Ласкаво просимо до подкасту про письменників, де ми занурюємося в життя, творчість і таємниці літературних легенд. Сьогоднішній герой – людина, яка навчила світ боятися темряви і зробила з буденності справжній жах. Поговоримо про Стівена Кінга. Стівен Едвін Кінг народився 21 вересня 1947 року в місті Портленд, штат Мен, США. Народження хлопчика, другої дитини в сім'ї, було несподіванкою, оскільки його мати стверджувала, що не може мати більше дітей. Через 2 роки батько Стівена вийшов за цигарками і так більше не повернувся до сім'ї. Стівену тоді було 2 роки. Мати самотужки виховувала його та брата. Це були важкі часи, фінансова нестабільність, часті переїзди, але в результаті вона залишилася жити в будинку своїх батьків, яких доглядала. У книгах Кінга є посилання на його дитячі спогади, так, наприклад, у романі «Воно» багато уривків з дитинства письменника. Малий Кінг проводив багато часу наодинці, читаючи комікси, журнали з жахами, які пізніше стануть основою його стилю. Перше серйозне зіткнення з темрявою у прямому сенсі сталося, коли Стівен побачив, як товариша збив потяг. Ця подія сильно вплинула на нього, хоч сам Кінг пам'ятав лише, що прийшов додому в шоковому стані. Писати Стівен Кінг почав з 7 років. Він знайшов на горищі коробку з жахами. Можливо, саме це і вплинуло на вибір жанру. Разом з братом вони почали випускати газету, де Стівен публікував свої страшні оповідання. Вже в школі зі своїм шкільним другом Стівен випустив збірку оповідань. А ось своє перше по-справжньому опубліковане оповідання «Комікс Ревіл», написано в 1965 році, і це був «Я був підлітком, який грабував могили». Надалі Кінгу пощастило попрацювати журналістом у різних виданнях, а тому він навіть не замислювався над тим, яку спеціальність вибрати. Коли ж настав час вступати до вузу, Стівен думав піти добровольцем до В'єтнаму, де вже 2 роки йшла війна, або здобути вищу освіту. У результаті його мати наполягала на тому, щоб він вивчився, адже мертвим книгу він точно не напише. Кінг закінчив університет штату Мен, отримав ступінь бакалавра англійської мови й одружився з Табітою Спрюс, своєю колегою і майбутньою підтримкою на все життя. Почалася його кар'єра з ранніх робіт, які були опубліковані в журналах і були швидше вправами, ніж шедеврами. Перший роман, який приніс йому популярність, «Керрі» в 1974 році. Іронічно, що рукопис він викинув у смітник, і саме Табіта його витягла і переконала продовжити. Роман про дівчинку-телепатку, яка мстилася своїм учителям, став проривом.
У результаті Стівен Кінг кидає викладати і занурюється в написання книг. Табіта при цьому теж не відстає від чоловіка, у неї було надруковано 7 романів. Після цього одна книга за іншою – «Сяйво», «Мертва зона», «Кладовище домашніх тварин», «Воно». Кожна з них зміцнювала його репутацію короля жахів. У житті Стівена Кінга були присутні алкоголь і навіть наркотики. Доходило до того, що він не міг заснути, якщо в холодильнику залишалася лише одна банка випивки. Усе це позначалося на творчості, романи ставали похмурішими і важкими. Цікаво те, що кинути шкідливі звички допомогла йому дружина, яка в ультимативному тоні зажадала все це кинути. І Енні Вілкс, це шалена медсестра з роману «Мізері», саме в ній письменник бачив образ своєї залежності. Також Кінг публікував деякі твори під псевдонімом Річард Бахман, щоб перевірити, чи зможе він досягнути успіху без бренду Кінга, такі як роман «Лють» 1977 рік, «Довга прогулянка» 1979, «Дорожні роботи» 1981, «Людина, що біжить» 1982, «Той, що худне» 1984, «Регулятори» 1996 та «Блейз» 2007. Наведені твори, за зізнанням самого автора, відрізняються особливою жорстокістю та психологічним навантаженням. Крім псевдоніму, Кінг навіть вигадав для Річарда Бахмана біографію. В 1999 році сталася аварія. Стівен Кінг прогулювався після зустрічі з сином, його дружиною та онуком. Він був щасливий і насолоджувався життям. Але обставини склалися так, що він опинився під колесами вантажівки. Водій відволікся на собаку, а місце було по дорозі, де неможливо було побачити людину на узбіччі. Стівен Кінг провів 3 тижні у лікарні. У нього були множинні переломи ноги, ребер, хребта. Проте письменник оговтався, а щоб заглушити біль, почав знову писати книги. Водію дали лише умовний термін, що не задовольнило письменника. Однак доля його покарала. Брайана Едвіна Сміта було знайдено мертвим у фургоні без ознак насильницької смерті. Досі немає причини його смерті, оскільки розтин не проводився. Ця подія залишила слід і в його пізнішій творчості, зокрема в фінальній серії «Темна вежа». Після автокатастрофи він довгий час перебував під обстеженням лікарів і не міг повноцінно працювати. Через деякий час Кінг навіть оголосив, що припинить письменницьку діяльність відразу після завершення роботи над «Темною вежею». Проте з моменту цієї заяви, опублікованої в 2002 році, вийшло ще багато творів автора: «Уболівальник» 2004, «Хлопець з Колорадо» 2005, «Зона покриття» 2006, «Історія Лізі» 2006 та інші. Незважаючи на те, що Стівен Кінг є королем жахів, він сам має страх. Кінг боїться літати, має фобію щодо змій і номеру 13. Він навіть не пише на 13-й сторінці зошита.
Стівен Кінг ніколи не читає рецензії. Він вважає, що письменник не повинен залежати від думки критиків. Єдиний суддя – читач. Щоденна дисципліна: пише щодня по 2000 слів, навіть на Різдво. Благодійність. Разом з дружиною займається благодійністю, створив кілька фондів, допомагає школам, бібліотекам і навіть пожежним департаментам. Кінг – це не лише майстер хорору. Він працював у жанрах: психологічний трилер, мізері, фентезі, темна вежа, постапокаліптичний, противостояння, наукова фантастика, 112263, соціальної драми, Зелена миля, втеча Шоушенка. Його мова проста, але містить глибоку психологічну структуру. Його герої – звичайні люди в надзвичайних обставинах. Саме це робить його історію такими лякаючими, вони можуть трапитися з кожним. Найвідоміша серія, звичайно, це «Темна вежа», яка складається з 8 романів, написаних між 1970 і 2012 роками. Серія поєднана багато жанрів, включаючи фентезі, наукову фантастику, жахи і елементи вестерну. Романи описують пригоди групи стрільців дорогою до Темної вежі, містичного місця, яке утримує всесвіт від руйнування і хаосу. Стівен Кінг описує серію як свій магнум опус. Окрім цих 8 книг, персонажі в Темній вежі зустрічаються в інших творах автора. Після завершення серії на світ почали з'являтися комікси передісторії. Натхненням для Темної вежі послугувала поема Роберта Браунінга «Чайльд Роланд до Темної вежі прийшов» і Т.С. Еліота «Безплідні землі». В новому пролозі першої книги «Темна вежа. Шукач. Стрілець», перевиданої у 2003 році, Кінг також згадує фільм «Гарний, поганий, злий» і роман «Володар перснів» як натхненників серії. Автор Клінт Іствуд став прообразом центрального персонажу серії Роланда Дескейна. Роланд – останній член давнього лицарського ордену стрільців. Він живе у світі, відмінно від нашого, який проте має ряд схожостей. На основі роману 7 грудня 2009 року побачила світ онлайн-гра «Дискордія». У вересні 2010 року було заявлено про запланований вихід телевізійного фільму, трилогії та двох сезонів серіалу, дії, які будуть відбуватися між згаданими фільмами. За творами Кінга екранізовано понад 60 творів. Це такі як «Сяйво», «Втеча Шоушенка», «Зелена миля», «Воно», «Доктор Сон», «Мізері» – єдина його екранізація, що принесла актрисі Оскар. Кінг часто сам з'являється з камерою, як Хічкок. І хоча він критикував фільм «Сяйво», визнавав силу кубрикової візуалізації. Стівен Кінг є фанатом рок-гурту AC/DC, який зробив саундтрек до його фільму «Максимальне прискорення» 1986 рік. Стівен Кінг також грає на гітарі в рок-групі Rock Bottom Remedies з іншими відомими письменниками, як то Дейв Баррі, Емі Тан та іншими. Кінг порівнював свій гурт з книгою, яка не продається добре і різко впала в ціні для забезпечення швидкого продажу. Їхній девіз «Ми граємо музику, а Металіка пише романи».
Особливості стилю Стівена Кінга. Його улюблені теми – зло в повсякденності, сила дитячої уяви, гріх і спокуса. Часто повертається до вигаданого міста Деррі. Використовує повторювальних персонажів, як Рендал Флег чи темні сили з темної вежі. Нерідко руйнує четверту стіну, говорить з читачем напряму. У 2003 році Стівен Кінг став лауреатом найвищої премії США в області літератури – медалі за особливий внесок у американську літературу. У 2014 році Стівен Кінг отримав національну медаль США в галузі мистецтва. Чому ж варто читати Стівена Кінга? Його книги – це не лише страх, це спосіб краще зрозуміти себе. Вони про вразливість, боротьбу зі злом, втрату й любов. Кінг не просто лякає, він розповідає правду. І саме тому його твори живуть довше, ніж страхи. Це був подкаст про письменників. Сьогодні ми говорили про Стівена Кінга, людину, яка з темряви зробила літературне світло. Якщо ви ще не читали Кінга, саме час. А якщо читали, саме час перечитати. До зустрічі в новому епізоді, де інші автори розкриють вам свої найстрашніші і найважливіші історії.